Вітаю вас, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Субота, традиційні 5 хвилин. Спробуємо встигнути поговорити про Оленівку і ООН, про Бахмут і про хворих наших можновладців. А почнемо з того, що повідомив президент Володимир Зеленський. Він вчора написав: завершуємо насичений день у Туреччині, переговори з президентом Реджепом Таїпом Ердоганом, скоординували позиції по формулі миру від України, та також по саміту НАТО скоординували позиції по гарантіям безпеки та зернової ініціативи. Ну, зернова, мабуть, підвисла, і що там буде, подивимося, як воно буде. Ну, також по відбудові України і хоче прийняти участь Туреччина. Ну і скользь так про оборонні контракти між нашими підприємствами. Ну, ось так от повідомив президент Зеленський. Сухо, скупо, подивимось, що буде розширено і як воно буде розширятися. Це ми подивимось, друзі. Ну, Україні таки вдалося повернути тіла українських захисників, які загинули під час терористичного акту, який зробила Росія в Оленівці, де вони були в полоні. Ну, більшість цих хлопців і дівчат, які там були, я не знаю, там, не знаю їх по статі, можливо, тільки хлопці. Вони ідентифіковані. Наразі проходить ще аналіз ДНК. Ну, що, уповноважений Верховний з прав людини підкреслив, що в Оленівці, друзі, загинули люди, які мали офіційний статус військовополонених і були верифіковані Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Розумієте? Це звичайний терористичний акт Російської Федерації. Це звичайне вбивство людей, полонених Російською Федерацією. Там же також працювала місія ООН. І вона встановлювала начебто факти в Оленівці, але вона взагалі не звернула увагу і не захотіла навіть ознайомитися з українськими матеріалами щодо вибуху. Робота місії там ООН тривала 5 місяців, але за цей час її представники жодного разу не зустрілись з українським омбудсменом. Жодного. І з нашими експертами, ні з ким. Попри на те, що, ну як, вас туди не допускають, а тут ви не дивитесь самі. Оце ООН. І зразу ж тут генеральний секретар ООН, друзі. Я хочу подякувати вас за донати, а потім продовжити. Бо я щиро дякую Мазепі Валентині. Хтось перерахував на Приват24 вчора о 18:53.
Також Стебленко Івану на Paypal, величезна подяка вам. А ще на хтось вчора перерахував на Монобанк о 20:00. Величезна всім подяка за вашу допомогу. Дякую вам. Так от, генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш виступає проти застосування касетних боєприпасів. Ой, блін, слушай, це ідіот, це гидота, це покидьок, у мене інших слів нема. Вибачте, що я так висловлююсь. Значить, за 5 місяців загибелі там біля 80 наших людей, наших хлопців, полонених, нічого не зробила ООН, нічого взагалі. А тут він виступає проти касетних боєприпасів. А не виступаєш проти того, що Росія застосовує касетні боєприпаси, причому по населеним пунктам, по містам українським. Вона стріляла касетами і по Бахмуту, і по Вуглегірську, да? Ну, скрізь, де вони були. І ось він підтримує конвенцію по касетним боєприпасам. Так поїдь до Росії і підтримай. Слухайте, хто в світі, що за люди, всі продажні. Вони кажуть, корупція, так, у нас вона існує, так існує, так ми її визнаємо, так ми з нею боремося, як можемо, поки не дуже важливо, але ми в це визнаємо і ми хочемо її позбавитися. А в світі ні. Всі вважали, що там все нормально. Та, серед людей нормально, серед тих, хто на землі робить, живе, працює, нормально. А ось там, на поверхнях, на верхніх щаблях, зовсім все ненормально. Всі продажні, всі трусливі, всі боягузи і всі дволічні. Ну, ще одне повідомлення, я думаю, все ми встигаємо. Це повідомив Череватий, це речник нашого напрямку Бахмутського. Так от він сказав, в Бахмуті ворог фактично у пастці. Це не я сказав, це вони <laughs> сказали, друзі. Ось дивіться. І каже, що Збройні сили України максимально ускладнили пересування ворога та унеможливили вихід.
А, це сказала заступниця міністра оборони України, вибачте, ось це. А через значні втрати ворога у живій силі на півдні деякі ворожі підрозділи взагалі відмовляються від участі у бойових діях уже у них, тому що вони бачать, що вони гинуть як м'ясо. Розумієте? Це пише Маляр. А ось Череватий сказав, що сили оборони за останню добу просунулись більше, ніж на кілометр в напрямку на Бахмута. Ну, це дуже добре, це дуже все хорошо. Ну і останнє. Я ж коли кажу вам, що це одна контора, це один пул, це один клас влада. У нас новий клас, ну були там селяни, були там пролетарії, були там дворяни, а це клас влади в Україні. І вони повторюють одне і те ж. Так от, пам'ятаєте, Головка, голова Тернопільської облради, його спіймали там, або його звинувачують у хабарі, вимаганні хабаря. Так от, він вийшов під залог і вийшов на роботу. І все у нього нормально. І тут же ж подали в суд для відсторонення його від влади, хоча б він сам не пішов. Ні, куди ж він піде сам? Іде слідство, да, є справа, а він ні, він буде працювати. Суд. І ось Головко лягав в лікарню перед судом щодо його відсторонення від посади. А як? Він лежить в лікарні, але він нікому нічого не передавав, підпис до нього приїжджають, підписують, печатку ставив він, і все він керує облрадою. Засідання мало б відбутися вчора, однак вони не приїхали. Все, суд відклали на 13 липня. Ви думаєте, він одужає? Це влада. Хай купляють ковдри квадратикам. Захворіла бідна людина, захворіла. Що робити з нею? Не знаю, лікувати треба. Друзі, сьогодні у нас стрім ввечері о 20:00. Так що приходьте, запрошуйте друзів, всім розповідайте, будемо розмовляти по душам, а там є про що розмовляти. Діліться, підписуйтесь, ставте вподобаєчку. Давайте ми будемо разом, як і завжди. Україна переможе.